Росіяни і особисто сам Путін навіть після того, як говорив з Трампом і обіцяв йому буквально припинити ось ці удари по інфраструктурі, по енергетиці, не дотримався свого слова і не дотримався настільки швидко, що це буквально сталося протягом декількох годин. Станом на зараз хочу повідомити, що у Міноборони Російської Федерації пояснили, а як таке можливо. Власне, вони заявили, що після наказу Путіна не бити по енергетиці, вони навіть збивали свої дрони. Розумієте, яка там ситуація складна була? Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що буцімто російські військові після переговорів Путіна та Трампа отримали наказ Путіна про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі України. Через що окупанти нібито збили сім своїх дронів, які летіли на українські енергооб'єкти в Миколаївській області. Також у Міноборони Російської Федерації цинічно звинуватили Україну у навмисній атаці на енергооб'єкт у Краснодарському краї. Що там відбувалося у Краснодарському краї, ми до цього ще дійдемо. Я ж хочу заакцентувати безпосередньо на позиції Міноборони країни-агресорки про те, що вони буцімто збивали свої ж дрони, аби тільки вони не летіли по відповідним об'єктам, які сам Путін особисто зобов'язався нібито не піддавати під удари. Але водночас, як ми бачимо, все ж удари були, застосування численної кількості ударних безпілотників було, застосування до десятка ракет також було. І, на жаль, коли ми кажемо про те, що все ж є не стовідсотковий результат збиття нашої протиповітряної оборони, ми кажемо і про безпосередньо влучання, і про падіння уламків, які також здатні спричинити суттєву руйнацію на тих чи інших об'єктах. Зараз, коли ми вже знаємо, достеменно, я вважаю, знаємо щодо тих ударів, які армія Російської Федерації завдала по території України протягом цієї ночі, ми знаємо і масштаби наслідків. Хочу проговорити більш детально, що там пообіцяв, відповідно, Путін Трампу, в якому контексті вони говорили та до чого дійшли, якщо вони все ж до чогось дійшли. А першим, з чого, власне, і хочу почати, це інтерв'ю Fox News. Трамп, відповідно, поговорив з журналісткою, і серед усіх його заяв я виокремила декілька і хочу про них, власне, детальніше поговорити. Перше, Трамп заявив, що розмова з Путіним пройшла чудово. Ми все це вже чули і результати також, на жаль, бачили. Друге, США та Росія можуть налагодити економічні відносини після закінчення війни в Україні. Тут досить швидко перестрибують головний момент встановлення сталого миру на території нашої держави, адже станом на зараз достеменно ми не знаємо позицію Російської Федерації щодо тимчасового припинення вогню, того самого тридцятиденного режиму тиші. Адже Путін нібито погоджується і водночас через «але» виставляє буквально з десяток своїх різних умов, що і як повинна робити Україна в ці тридцять днів. Наступне, про що говорив Трамп в інтерв'ю Fox News, про те, що Сполучені Штати мають намір розвивати дружні відносини як з Росією, так і з Китаєм. А тут більш детально хочеться зрозуміти, що відповідає ось цьому терміну дружні відносини, в якому контексті вони збираються налагоджувати свої відносини між країнами. А щодо Китаю, то це взагалі тема для іншого, іншої розмови.
Наступне, Трамп сказав, що Росія володіє ресурсами, які потрібні США, включно з рідкісноземельними металами. Процитую слова, процитую слова американського лідера, каже, в них, в росіян, є великий шматок землі, фактично найбільше у світі, для такої війни. І в них є те, що ми могли б використати, заявив президент США Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News після вже розмови з Трампом. Тут хочу тільки згадати, що після того, як буквально не вдалося тоді у Білому домі під час особистої зустрічі українського лідера та президента Сполучених Штатів підписати ту саму рамкову угоду про корисні копалини, сировинну угоду, як її ще називають. Відповідно, після цього а, у Кремлі сильно почали швидко активізувати усі свої зусилля, буквально для того, щоб запропонувати Сполученим Штатам ледь не альтернативну угоду. Мовляв, у нас теж є корисні копалини, давайте підписувати її з нами. Окрім пропозиції, далі справа не рушила, але водночас хочеться зауважити, що це може бути питання часу, якщо ми кажемо про те, що навіть сам Трамп розглядає можливість і покращення дружних відносин, і безпосередньо ось такої співпраці. І ще одне заключне, про що хочу проговорити і акцентувати із заяви Трампа журналістам Fox News. Трамп запевняє, що Путін не вимагав, не вимагав припинити надання допомоги Україні. Щодо цього, тут, звичайно, дуже багато питань, адже попередні заяви дійсно від Кремля були в контексті того, що під час ось цього так званого тридцятиденного режиму тиші Росія хотіла б все ж бачити зупинку допомоги, військової допомоги Україні від Сполучених Штатів. Це була одна як з таких приблизних умов, адже достеменно ми не можемо говорити про те, що от є документ і росіяни готові його підписати, якщо на одній зі сторін умовно будуть ось такі конкретні умови виконані з боку Сполучених Штатів та України відповідно. Я ж хочу сказати, що так чи інакше, коли ми кажемо про те, що в цілому в Кремлі припускають і неодноразово проговорюють ту тезу, що їм потрібна призупинка допомоги Україні, на це звернув увагу міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він відповів на вимогу Путіна припинити військову допомогу Україні на ту умову, яка лунала раніше. Так, глава Міноборони, Міноборони Німеччини назвав неприйнятною вимогу Кремля про те, що ключовою умовою миру має стати повне припинення західної підтримки Збройних сил України. І Пісторіус також наголосив, що Путін хоче завадити їй надалі підтримувати Україну і дати їй можливість реально захистити себе, якщо станеться новий напад під час або після припинення вогню. Те, яку загрозу Росія становить для європейського континенту і для найближчих країн-сусідок України, абсолютно не знецінюють у Європі і, здається, розуміють усі ризики.
Я ж до слова хочу звернутися і безпосередньо до того, як аналітики оцінюють ті заяви, які були одразу після після телефонної зустрічі, скажімо так, між Трампом та кремлівським диктатором. І от, наприклад, політтехнолог Загородній каже, що уся ця лірика, що не будуть бити по енергетиці, це означає тільки одне: росіяни дуже страждають від ударів по енергетиці. Тому що тільки в таких випадках вони починають відповідні жести доброї волі. Щодо того, наскільки їхні безпосередньо російські об'єкти енергетики теж перебувають під прицілом наших українських захисників, ми знаємо. Про бавовну теж знаємо і бачимо її масштаби, і бачимо наслідки, які вона безпосередньо має потім загалом на стані їхньої енергосистеми і не тільки. І от щодо цього хочу також звернутися і до коментаря того самого політтехнолога Загороднього, який прокоментував, а чи виконає Захід ось цю вимогу Путіна про припинення допомоги Україні. Про це розмови є, тож припускати, що, ймовірно, і надалі цю тезу просуватимуть росіяни, теж важливо. Чи виконають, чи не виконають, ось що думають аналітики.
Вже оголосили, що не будуть робити європейські країни, що постачання зброї України не буде припинено. Якщо це будуть робити американці, це не вирішить ніяк проблему для них. Це ще раз вдарить по американцям, як по надійних партнерах. Те, що ми з вами обговорювали, що відновлення допомоги Україні – це був вимушений крок з боку американців і допомога розвідки. Тому що, по-перше, вони побачили, що нафіга це не працює, що у України є козирі, козирі, як люблять говорити пан Трамп, що удари по території Росії продовжились, да? І виявляється, що не так все у вас красиво, як ви говорите. І я впевнений, що знову-таки після цих фокусів, ну, вже хвиля пішла от після а, того, як вони відімкнули нам еф тридцять, F, F, ці еф шістнадцять, а от вже Канада думає, їм потрібен цей брухт, який називається американська зброя. А, міністр оборони Португалії одразу ж заявив, що ми теж думаємо, воно нам потрібно, якщо воно не літати не буде. Поляки поки мовчать, тому що у них найважча ситуація, вони тільки накупили купу американської зброї, а тепер, виявляється, вона нікому не потрібна, да, тому що якщо не буде бити по, по, по Росії. А, і так далі. І думаю, що це вже тиск був В П К Сполучених Штатів Америки, а, який, ну, м'яко натякнув, що ви нам бізнес тут перебиваєте. Я думаю, що взагалі з ними треба розмовляти, що Україна люб'язно може е, врятувати, врятувати <laughs> репутацію американської зброї, так, якщо у нас будуть, наприклад, літати еф тридцять п'ять, ну там хоча б там три ескадрилі.
Я хочу згадати, що серед інших умов, які також висували росіяни, було і, окрім припинення поставок зброї від наших партнерів, також і припинення тренувань, припинення мобілізації на території України. Щодо мобілізації, то це, відповідно, прокоментував і наш український президент Володимир Зеленський. Він відповів на подібні ультиматуми Путіна, каже, що той бере на себе досить чутливу тему і піднімає тему мобілізації, що за цим ховається, за мобілізацією, розвідкою, за зброєю. Ховається послаблення української армії, каже президент, і додає, що питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався. Цей ультиматум в Путіна був на початку війни, акцентує Володимир Зеленський. І дійсно, Путін саме в розрізі цього також а, говорив про те, чому він а, відповідно здійснив цей напад на територію України, повторний напад, цей повномасштабне вторгнення. І водночас, коли ми кажемо загалом про те, що станом на зараз відбувається там у Кремлі, в яких, які в них плани, то хочу звернутися і до того, як оцінюють цю розмову Трампа з Путіним у Кремлі безпосередньо в самого цього російського диктатора. Там, відповідно, теж відзвітували про результати телефонної розмови і серед іншого там запевняють, що дійсно вони можуть оцінити цю розмову як позитивну, продуктивну і також добру. Зокрема, це та сама позиція, яку виказує безпосередньо американський лідер. І коли ми кажемо про російські ЗМІ, вони одразу почали розповсюджувати новини, що ця розмова пройшла дійсно в контексті того, як і підготувалась. Тривала вона дві з половиною години. Це, до слова, напевно, найдовша розмова між президентом Російської Федерації та президентом Сполучених Штатів Америки.